Не припиняються обстріли в Нікополі. Щодня окупанти гатять по мирному населенню з важкої артилерії та використовують дрони. На сьогодні у місті пошкоджено більше 5 000 багатоповерхівок та будинків приватного сектору. Минулої доби росіяни накрили вогнем один із мікрорайонів Нікополя. Тут пошкоджено 6 будинків та 7 автівок. Найбільше дісталося майну пані Катерини. Від уламків та вибухової хвилі сильно потрощені машини родини. В будинку пошкоджена покрівля, вибито вікна, посічені стіни та стелі.
В залі вікно вилетіло, і наружні роботи, криша, цегла повилітала, вся обшивка, пошкоджило мікроавтобус мого чоловіка, там незначні, звісно, пошкодження, але вони є. І мікроавтобус мого батька, він навпроти стояв у дворі, там теж не закриваються двері, вікна порозбивало.
Але найголовніше, каже Катерина, що неушкодженими залишилися її діти – 12-річна донька та 8-річний син. Вони саме знаходилися у дитячій, коли почули перший залп. На щастя, встигли добігти до підвалу, бо другий снаряд розірвався прямо під вікнами їхньої кімнати.
О 16-й годині десь приблизно був прильот перший, трошки далеченько, і я дітям сказала, що спускайтеся у підвал. Вони не встигли в підвалі ще закрити двері, і другий приліт був у нас коло будинку. І це все, прийшовся удар на дитячу, на іншу кімнату, на машину нашу. Я не встигла вибігти, трошки мене взривною волною накрило. Старша донька, в неї слабість, понижений тиск, постійно спить. У неї, видно, стрес, ми возили в лікарню, нам прописали ліки. Вона постійно спить. Вона проснулася, поїла, трошечки погуляла і заново спить. Младший більш-менш нормально.
Скільки родині стане відновлення будинку та автівок, пані Катерина поки не береться підраховувати. Але це точно сотні тисяч гривень.
За будинок ще нічого не підраховували. Машину приїхали експерти, сказали, десь близько 7-8 тисяч доларів. Це машина. А за будинок я навіть боюся щось рахувати, тому що опалення повиривало, труби, вікна, все перекосило, откоси, криша. Ну, саме більше це дах, цегла. Це, звісно, я думаю, буде дуже саме більше, звісно. А ремонт, то, звісно, так, натяжні стелі, ремонт, ну, все треба заново робити, капітальний ремонт. Ми залишимось тут, тому що є робота, треба за щось жити, відбудовувати. Виїжджати з Нікополя ми не збираємося, з країни тим паче.
На місцях прильотів пліч-опліч із постраждалими працюють комунальні служби та будівельні бригади. Коштом місцевого бюджету вони допомагають ліквідовувати наслідки російських обстрілів. Тож, якщо ви потребуєте такої допомоги, звертайтеся на гарячу лінію міської ради. Та, будь ласка, при спрацюванні сигналу тривоги за можливості переходьте до укриттів.